Не просто вчити хореографії, а ще й виховувати справжніх патріотів своєї країни. Таких принципів дотримується керівник школи народного танцю «Променад» Андрій Матвієнко. Тому в зовсім юному віці його вихованці вже мають чітку громадянську позицію. Від початку антитерористичної операції на сході країни всі звітні концерти колективу були благодійними.
Воїнам потрібна якась підтримка, потрібно, щоб їх піддержували, їм так буде легше на душі, воювати буде легше.
Ми думаємо, що треба підтримувати та цінити те, що вони роблять для нас.
Спочатку кошти збирали на придбання теплого одягу, взуття та форми для українських військових. А цього літа поставили перед собою більш масштабну мету – придбати автомобіль для одного з батальйонів, що базується на передовій. Спочатку задум здавався аж надто сміливим, проте абсолютний аншлаг на звітному концерті дав надію на його реалізацію.
Ми поставили мету для себе, бо перед тим, як готувались концерт, ми балакали, що ми будемо збирати кошти на машину. Навіть за кулісами в той час, коли був концерт, стояла скринька, і учасники нашого ансамблю, батьки також до цього долучились, також поклали кошти.
На благодійному концерті колективові вдалося зібрати 22 тисячі 639 гривень, 20 доларів та 1 тисячу російських рублів. Бачачи прагнення дітей зробити добру справу, свою допомогу запропонували небайдужі дорослі. Не нове, але у гарному стані авто відправляли з центральної площі міста. Перед далекою дорогою транспортний засіб ще раз прискіпливо оглядають. Говорять, такий автомобіль на фронті дуже знадобиться.
Автомобілі в нас всі підношені, ті армійські, які Міністерство оборони видає. То... А це така бистра, мобільна. Дякувати станції технічного обслуговування «Колесо Плюс». Вони зробили повністю ТО, поміняли масла, фільтра, ходову провірили, тобто вона в нормальному стані експлуатації.
У день передачі авто діти, можливо, вперше усвідомили, дарувати не менш приємно, ніж отримувати подарунки, а кожна добра справа повертається людині сторицею.
Ми старалися, а всі люди, які здали, вони теж патріоти, як ми. Ми виступали, у нас був гарний концерт, і ми заслужили цього.
Доправити автомобіль, повний смаколиків та подарунків від Миргородської громади, до місця призначення взялися волонтери. Потрапить він аж на самісіньку передову, до 53-ї бригади 2-го батальйону, що базується в районі Зайцево.
Я дуже вдячна насамперед за те дітям, ну, взагалі місту Миргород, тому що третій рік війна. На жаль, сказати, що щось змінилося в плані того, що ми можемо вижити там без людської допомоги, то не так. Я бачу дуже багато тут дітей, які наші діти, це наше майбутнє, і які вже не байдужі. Дякую вам, сонечка, велике, тому що ви найкращі. Повірте, ці ключі, ця автівка будуть в дуже надійних руках наших захисників, які стоять на самих нульових позиціях. Ну, дійсно класні хлопці. І повірте, вони вам будуть дуже вдячні.